Ну що, друзі, всім привіт! Ми зараз на новому будинку. Це будинок моєї бабусі. І, як ви вже поняли, тут буде продовження подальшої моєї історії. Що хочу сказати, бабуся переїхала і треба трошечки довести дом до якогось косметичного ідеалу. Хтось може сказати, після того, як ви побачите, який же ж там зараз ремонт, може сказати, да що тут, заходь да й живи. Но бабушка моя така людина, яка хоче переїхати із хорошого в хороше, а не із хорошого в погане. Думаю, тут нічого такого немає поганого. Тим паче ремонт буде більш косметичний і грошей, ну, так як цей будинок був трішки дорожче куплений, чим була продана е, там хатина, то є якісь зжаті фінанси, в які я буду пробувати влазити. Так як ніхто не вміє із моєї сім'ї працювати на будівництві, ніхто не має такого бачення, тому ця вся відповідальність лягає на мої плечі. І в цих відосах я буду показувати, як я роблю косметичний ремонт і як все це у нас тут буде происходити, я все це буду показувати у відео. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, ви дуже сильно мені допоможете, як морально, так і в майбутньому фінансово, тому що кожна ваша підписка для мене дуже особлива, тим, що коли ви підписуєтесь, ви будете регулярно дивитися мої відео, і якась копієчка буде капати на майбутні якісь проекти. Тому вам не тяжко, а мені дуже сильно приємно. Тому давайте разом піднімати наш український контент. Тому поїхали, проведу вам невеличкий рум-тур нашого будинку. До речі, хтось може сказати, що ну, Ярослав, а зачем тут робити ремонт, якщо тут і так все доволі непогано? Ну, я вам скажу, що тут не буде капітальних якихось ремонтів, якісь мінімальні виправлення е, деяких помилок, які були допущені в даному будинку, бо багато є косяків. Я як будівельник можу вам сказати, що їх достатньо і хочеться це все виправити. Ну що, поїхали. І так, на нашому подвір'ї є ось такий колодязь. Зараз ми глянемо, що у нас тут є. Якась релешка лежить.
Ну, і колодязь, я думаю, на дванадцять-п'ятнадцять кругів, не знаю, не рахував, не лазив туди. У нас тут, до речі, такий невеличкий газончик, вже фасадик зроблений, але зі сторони дивишся, будинок взагалі непоганий, але якщо придивлятися, дуже сильно кидаються в очі якісь косяки, і видно, що людина, яка робила тут ремонт, просто не була зацікавлена в тому, щоб зробити все добре. Ось такий у нас мікроотлів. Маємо лічильничок. Цей будинок був раніше, здавався в оренду, і з-за того він поділений на дві половини. В будинку два санвузла, дві кухні. Ну, вони, знаєте, дуже маленькі і незручні, тому теж їх будемо переробляти трішки. Маємо такий участок, десь дванадцять соток. До речі, так як у мене бабуся обожнює копатися в нашому городі, то в цьому городі, я думаю, якщо я прийду, в майбутньому як прийду, покажу вам, що ж тут буде. Тут буде просто, ви не побачите ніякої трави, тут буде все в ідеальному стані. Також маємо такий погребець, ну він, я вам скажу, невеликий. Якщо щось ховати зверху, то дуже мало місця. Всякі у нас штучки, дрючки, банки, шкарабанки. В общем, таке. Це все, що залишилось. До цього і так багато чого вивезли. І просто витягували все необхідне, залишили тільки хлам. Ну, як бачите, дуже низько тут. Тобі ж, мабуть, висота метр вісімдесят, що навіть мені вже єлі чіпляюсь. Мені не подобається, тому в майбутньому я думаю, що ми трішечки перебудуємо цей сарай. У нас, до речі, є там лежить купа з блоками, і з нього можна буде добудувати такий хозблок або сарайчик для наших, у нас вже є погреб, ну для наших, там, я не знаю, газонокосілок там і прочих інструментів. В общем, по городу що ще можу показати? У нас там є чердак. Ну, на чердаку особо нічого немає. Якщо захочете, я вам покажу. Є деякі ростіння. Такі тут цікаві. Не знаємо навіть, що це. Я навіть не знаю, що це таке, для чого було. Хтось сконструював. Напевно, це була як міні-теплиця виходить. Така, не знаю, що тут пів огірка може виростити або одного кавуна, да і все. І дуже крутяцький у нас тут залишили нам Мангал. Його трішки підварити, він тут в гарному стані. От, тому я думаю, що можна буде ще ним покористуватись. Ось, до речі, цей ракушняк. Він у нас тут в гарному стані. Такі блоки. Да, звісно, на такий ракушняк, якщо ложити, то буде дуже багато виходить всякого розчину, але ми цього не боїмося, тому що, ну, блін, шаровий ракушняк, куди його дівати? Строїть якраз таки хозблок. Люди, які тут проживали, насадили, звісно, всяких своїх петрушок, укропів всяких. Петрушка, укроп. В общем, ми теж їм дозволили все це зібрати по ітогу, ну, коли воно виросте. Тому що власник, який тут до цього був, він продав цей будиночок і вийшло так, що люди просто не були зорієнтовані в тому, що їм потрібно через місяць виїжджати. Тому ось так. Кинули, але зібрати зберуть. Трішки про нашу декоративку. Ну, така десь містами, частинами, вона така, знаєте, охайна, непогана, в принципі, непогана. Але колір, ну, не подобається. М- мабуть, ми його перекрасимо. Блін, чвякає, звісно. Ну, тут ми вже попадаємо в нашу прихожу. Що ми тут бачимо? Пару розеточок, але це не прихожа, це була прихожа кухня. Тобто тут в людей стояла столешня, там всяка ця двіжуха. От висота потолків десь два десять, два двадцять. Я вже трішечки привіз інструментика, щоб вже тут продовжувати працювати. Ну, це буде, напевно, як зал, як ми роздумували. А у нас тут буде, напевно, телевізор, тут якийсь м'який диванчик. Це у нас спальня. Це, до речі, перші дві кімнати, де я буду працювати. Тут вже у нас які будуть плани. Потрібно буде зірвати ці відкоси, тому що вони внутрі покриваються пліснявою. Ці, ця пліснява із-за того, що у нас там образовується конденсат. Якщо він образовується, то вона завжди буде, закрашує чи ні. Тому ми їх трішки переробимо. Я вже тут навіть вирвав. Ось дивіться, бачите? Весь гіпс в плісняві. Ну, така якість. Там наляпухи, тут пінопласт, тут блок якийсь, не знаю, як воно зроблено. Може, не буду чіпати, я подивлюсь. Ну, іменно там оці откоси частини так хочу переділити також із-за того, що, як бачите, у нас з'їло вікно. Такий відкос гарний. Я хочу його трошки розширити, щоб локально воно виглядало симпатичніше. Бо такий розворот, ну, смисла в нього на самом деле то і нема. Тут по кімнаті я буду вам теж показувати все, що ми будемо робити. І тут теж по цій кімнаті. Це в мене будуть перші такі, якби, робочі моменти. Минулий власник, до речі, як виїжджав, коротше, позабирав все.
А це ми вже попадаємо в наш санузел. Там, до речі, ось стоїть котел, туалет, ну, як бачите, душова не в самому приємному стані. Тому це теж, може, ми будемо відновлювати, якусь нову плитку викладати, ну, щоб було по красоті. Даже якась труба, вона там гниє. Коротше, як бачите, люди, які не розбираються в ремонті, взагалі ліплять таке страшне, що думаєш, ну, на що ти взагалі його трогаєш? Це у нас перша частина, переходимо далі. Де тут вирубається світ, блін? А ось. Так, далі це вже у нас друга частина нашого будиночку. Також це зеркальна частина. У нас тут кухня. До речі, вона тут і залишиться. Е, у нас тут ще є така двіжуха. Коротше, підгниває пол. Ну, це тут в цій частині дерев'яний. Тут нічого такого майже не робилося. Це ота перша частина робилась, там теплі поли і ну, все там немає радіаторів, а тут вони є. В общем, така мега красива у нас каналізація і розводка, вообще супер, в кавичках. Ну, що маємо, то маємо. Так люди зробили електрику, трошки замазали, бачите, дуже круто виходить на двохсторонній скотч. Вообще кайф. Подставочки, ну подивіться, ну що це? Це вообще жесть. Ось такий у нас прольотик. Він, до речі, буде прохідний, тому що тут в планах, щоб у нас була, ну, буде кухня, а тут у нас буде обідня, там, де будуть їсти, кушати після того, як приготували на кухні. І тут буде кушати, бо на самом деле тут місця дуже мало. За рахунок того, що у нас перші двері, другі двері прохідні, треті і вікно. Ну, просто немає де розкидати нашу кухню. Тобто тут аби або закидати вікно, закладувати, або ці двері, но ці двері ні. Ну, щось потрібно придумати для того, щоб у нас в кухня повноцінно функціонувала. Напишіть в коментарях, чи закласти вікно ось тут, щоб у нас було більше місця для реалізації кухні, тому що, ну, фактично воно тут не потрібне. Це вікно, якщо у нас тут, а, ну, якась... Ну, тому що у нас тут кухня, і я не знаю, дуже багато з'їдає це вікно місця, і чи буде це правильно, якщо його тут залишити. Далі у нас оце другої частини вхідна, типу коридор, ну це вже прибудова, вона тут більш-менш нормальна, із блока, але все рівно без смаку. Тобто ж, ну, що це за два глухих вікна? Не знаю. І така у нас гарна ванна, гарні стіни, плиточка. Будемо все це ми доводити до ладу. Це дзеркальна кімната, поли, як може хто замітив чи ні. У нас тут поли не рівні, але в принципі воно не сильно страшно. Але як я тільки що все подивився, то уклон у нас іде туди.
Отакий стан мають потолки, не знаю, видно чи ні. Бух котить, вся штукатурка хоче відпасти. Не знаю, хтось, напевно, пошпаклював і думав, що от якщо так залишити, то буде класно. Така в нас ситуація по цьому будиночку. Будемо його доводити до ладу. У нас, як завжди, дощик. Тому ось так виходить у нас, і потрібно буде зробити тут багато роботи. Я думаю, що я справлюсь швидко. Якщо я буду прям реалізовувати весь свій потенціал, то в даному плані це зробити дві кімнати, зробити ванну і зробити кухню. Ну, стандартний такий пакет для того, щоб бабуся з дідусем могли вже сюди заїхати і вже потрошку там в майбутньому реалізовувати там нові кімнати, робити якісь нові ремонти і так далі. А зараз поки отакий план для того, щоб просто могли переїхати. Я думаю, що в мене все вийде, але я не знаю. Дуже б хотілося, щоб ви, звісно, всі, хто дивиться, підписались, бо дуже довго якось ці відоси набирають іменно по підписникам, ну, по вашій підписці. Ну, це зрозуміло, що це ваша справа, але реально дуже сильно допомагає підписка. Я раніше сам як дивився YouTube, хтось просив, типа, підпишись. Ну, я думав, та зачем мені підписуватися? І все одно дивився цього чоловіка. А зараз, коли я сам знімаю відео, то я розумію, на яка це велика підтримка для каналу. Тому що людина витрачає свій час на те, щоб зняти відео, на те, щоб його змонтувати. Подяка глядача за цю працю. Це його вподобайка, коментар і, а саме головне, підписка. В общем, щось я заговорився. Зараз в планах у мене вигрузить машину. Вона там забита різними матеріалами, я вже закупився. І для того, щоб вже не їздити по сто раз в той магазин, я сразу собі составив список, все закупив і зараз буду його вигружати. А перед тим, як почати весь наш ремонт, нам потрібно замінити замок, тому що від минулих власників нам досталось те, що у нас язичок наш зрізаний, і він взагалі в такому аварійному вже стані, він не закриває, не функціонує, як йому потрібно. Тому ми його зріжемо і приваримо вже новий із новим замком, з новим ключом. У нас буде все своє, і ніхто вже сюди заходити не буде. І також в цьому місці нам теж потрібно замінити замок, так як ви пам'ятаєте, що у нас тут два власника було, тобі ж жило дві людини на дві половини, то було і двоє дверей. Тому нам потрібно ще тут замінити замок і там. І вже можна буде продовжувати працювати в нашому будинку, бо ми не знаємо, є в тих людей ключі чи немає. Щоб уже було все закрито, все було приватно. Ми будемо продовжувати Після того, як зріжемо і замінимо всі замки, щоб далі ні в кого не було ніяких питань і ніхто сюди не заходив. Ну що, друзі, першим моїм завданням було відкрутити саморізи і зняти саму ручку, щоб ручка не заважала спилювати замок. До речі, замок вирішили купити у комплекті із ручкою, тому що стара вже не така приваблива і вже була повна ржавчини і всяких недоліків. Взяв болгарку в руки і почав спилювати сам замок. В першу чергу вушка, а потім і самі зварні шви, після чого наш замок легко відпав. Після чого я вже перейшов до вхідних дверей, там вже все набагато легше. Відкрутив болт, засунув нові, нову лічинку і закрутив його назад. Ну що, друзі, я вже все зробив нашу каліточку. У нас вже дуже такі красиві ручечки. Хоп, хоп. Все хорошо відкривається, закривається. Так, першим ділом саме наше головне завдання було це зробити так, щоб ми могли закрити і відкрити замок. Ми вже зробили нашу каліточку, зробили наші ворота, а точніше просто їх закрили. І зробили нашу вхідну частину. Далі ми вже будемо переходити в наш будинок, але це вже буде в наступній серії. Тому всім дякую за ваш перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал і далі буде більше. Всім пока!